Черевце, який відійшов до грудей. Кожен сегмент, незалежно того, я зараз я не художник, ну покажу вам сегмент, уявляєте, да? Так як тут намалював. Якщо, так як ковбасу бджолу розрізати, так як сьогодні бутерброди. Ну, щось, щось отак, ну хоча це не зовсім правда. Все, кожен сегмент гру, грудей черевця складається з таких-то відділів, частин, верніше. Оце верхнє напівкільце, те, що спина, спина, називається тергіт, тергіт, нижнє стерніт і бокові найм'якші частини, там де кришки будуть відкриватися, найм'я-, найм'якші плейрит. Їх два плейрити. І то у бджоли тіло сегментоване складається з таких-то частин. <clears throat> Тергіт, стерніт і два плейрита. Зафіксували, так? Да? Подивіться тепер ще раз сюди. Груди складаються з трьох сегментів. Передні, гру, передні груди або перший сегмент, другий сегмент, третій сегмент і прокодеум. На кожному сегменту власне грудей у бджоли попарно розташовані ноги. Але бджола маленька, ми її думаємо, правильно говорити ніжки. Ноги, ніжки. На кожному сегменті, незалежно трутень, матка чи то робоча особа. Ще раз. Передній відділ або перший, передня груди, середня груди, задня груди і проподеум. На другому та третьому сегменту грудей на грудях, тобто тергіт, да? Там де тергіт, у бджоли розташовуються крила попарно. На другому сегменту велика пара крил, на третьому сегменту мала пара крил.
На другому велика.
Е, велика пара крил, а на малому, на третьому мала пара крил. Або на задніх грудях, на тергітах. Проподеум. Ну, внутрішній скелет має таку будову. До речі, потрібно більше зазначити, що грудний відділ, в цьому грудному відділі найбільше ем, розташований всередині вже, ми далі будемо вчити, найбільше, найбільше розвинутий м'язевий апарат. Якщо б умовно зараз жартома говорю, якби бджолу прийняти за розміри корови, да? Або, то ця частина йшла на ковбаси. А там, де начиння, то черевце. Тут розвинутий м'язевий апарат. Найбільше розвинутий м'язевий апарат, тому що тут є ніжки і крила. Тут м'язевий апарат. Тут таких важливих органів, як таких, то і немає. Ну, на кожному сегменту, на кожному сегменту грудей попарно по боковій частині знаходяться отвори. Специфічні отвори, дихальця. Вони є на кожному сегменту грудей, власне грудей і черевця. Тобто у бджоли три пари на грудях і скільки? А, ми ще не вчили. Рано, ще рано. Ще ми не говорили. Черевця шість сегментів і шість пар на черевці. У трутня черевце на один сегмент довше. У трутня сім сегментів. І відповідно сім пар. Дихальце – це той отвір, через який повітря потрапляє в повітряні шляхи ззовні. Ну і остання частина черевця, ой, остання частина бджоли – це черевце. Черевце, ще раз, складається із двох частин таких основних. Це тергіт, стерніт і плеврити. Ну і специфічно має будову такі от виступи, як і інші. Лише у ос... в конусі останнього сегменту черевця, в конусі останнього сегменту черевця, лише у робочої бджоли і в матки знаходиться жалоносний апарат. Трутня його немає. На останніх чотирьох стернітах, то там і далі буде, але наперед забув, на останніх чотирьох стернітах, от, бачите, такий специфічний мод показано. На останніх чотирьох стернітах черевця лише у робочої бджоли знаходяться <clears throat> воскові дзеркальця. Воскові дзеркальця або воскові залози, яким бджола продукує віск. Тільки робочої бджоли. Воскові дзеркальця. От вона. Бджола за певних умов виділяє такі пластинки воску. Потім вони утворюють при певній умові, споживаючи певну кількість меду, утворюють живий ланцюг цепочки, виділяють віск, воскові пластиночки, передають наверх, за допомогою мандибул і передніх ніжок формують, будують комірки. От такі от комірочки.
Це вони достають його так.
Да. От черевця.
Ротом, ротом, так? Да? Чи як?
Ну, я вам покажу або фільм, потім у нас деякі будуть супроводжуватися бджоли, наприклад, вони утворюють таку цепочку.
Цепочку ніжками тримаються, ніжками тримаються, ніжками і виділяють, продукують віск і передають далі. От з оцієї частини ніжками передають наверх, наверх оці воскові пластиночки, потім мандибулами формують, і додаючи там зал, слинні залози беруть участь в тому, формують такі специфічні воскові, воскові комірки. До речі, оце чистий віск, білий, найчистіший віск, найбільша восковитість. Бджоли можуть, а, а от віск, от знаєте, ми будемо розглядати далі розплід, е, бджолині діти, то от сама, сама комірка, стільник бджоли будують із воску стінки віск, а запечатують чим?
Воск. Прополіс.
Ні-ні. Дивіться, воск, віском, воском бджоли, так? Запечатують лише мед. Мед. Ну, можуть і пергу. А коли розплід отут, отут розплід, розплід повинен дихати. Тоді отут є суміш воску і перги. Пилок, перги. Щоб роз... Тоді таке виходить, коли бачили розплід, розплід має е, кришечки, як ніби паперові, бумага, через які він може дихати.
Си. А дозвольте питання. Коли із яйця робиться личинка, вона ж має кокон, так?
Ну.
Кокон. А цей кокон обплітає оцю, виходить, кришечку. Як же вона тоді дихає? Личинка.
Е, який... Ні, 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 ні. Личинка, ли... Кокон це ж не та форма, як дихає. Навіть, чекайте, ви мене вже запутали. Личинка, личин, навіть, навіть через кокон, що, то що ж там виділяється, це ж не капсула.
А, то це не капсула, виходить?
Ну це воскова капсула, це тільки бактерії можуть зберігатися там якісь там воскові капсули. Навіть, навіть шовко, шовковий, шо, шов, шовкопряд, то він теж дихає через цей кокон. Він же не, не ну як?
А, я понял.
Друга структура. Водна структура.
І мене трохи зб... Жалоносний апарат. Що вам потрібно знати про нього? Жалоносний апарат у бджоли знаходиться, ще раз кажу, лише у матки робочої бджоли. Давайте вже предмет наведемо. Жалоносний апарат має специфічну будову. Коли-небудь кого жали бджоли?
Углубляється.
Спостерігали, що відбувається з самим жалом?
Углубляється тіло.
Застряє.
Да, от специфіка жалоносного апарату в будові полягає в тому, що, подивіться, сам скелет, скелет має специфічну будову. Ну, тут схематично не зовсім вірно показано, тут краще. Зазуб, має зазубринки. І якщо показати, ну, розумієте, що таке горбун, да?
Ага, ну не, не зовсім. Якщо показати його якось так, давайте так, схематично теж. Менше, більше, більше, більше і більше. Отак. Таке зазублення. Ну, отак як там. Жалоносний апарат у бджоли, по-перше, має скелет і специфічне зазублення. Чого немає оси, шершні, джмелі. Вони еволюційно пішли вище. У них тут просто голка. І тому шершень може жалити і оса скільки вгодно без шкоди для власного здоров'я. Бджола жалить нас, людей і тварин, які мають м'які частини тіла, зовнішній скелет, і наша м'яка частина тіла обволакує оце от, оце от жало, скелет. І назад бджола не може вийняти за рахунок оцих от зазублинок, які я тут вже намалював. Тоді, коли вона жалить собі подібних, хіти, в хітинізований скелет комах, бджола залишається живою. Тому що наскільки, наскільки глибоко загну, загнала жало, так же легко його вийняла. Тому що м'які частини тіла не обволакують його. У нас це залишається. Обволакує, і тоді жалоносний апарат залишається у тілі, на, ну, в тілі ворога, зараз умовно ворога. Е, отут він собі в основі. Може зараз, от, бачите, як в основі.